Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя. І сьогодні я хочу провести вам м'яку руханку буквально на 5-7 хвилин, яка допоможе вам прокинутись та відчути своє тіло. Сідаємо в позу по-турецьки, починаємо з вдиха, руки тягнемо до гори до стелі і на видих руки опускаємо до грудини. Через сторону вдих глибокий і видих через рот, ніби через трубочку вдих. І видихом опускаємо руки. І ще вдих. І останній вдих. І на видих опускаємо руки. Тепер ми повільно і не поспішаючи, захоплюючи правою рукою наше коліно, ліву руку виводимо назад за плече, поглядом тримаємось назад, змінюємо сторону на інший бік. Ліва рука в упор до коліна і за правою рукою подивились назад. Маленька ніби пауза і змінюємо сторону. Працюємо 1, тримаємось, зміна. 2, тримаємось, зміна. 3, тримаємось, зміна. 4, тримаємось і зміна. 5, тримаємось, зміна. 6, тримаємось і 7. За маківкою тягнемось догори і зміна. 8. І ще 9. Прям відчуваємо тепло в спині. І 10. Дуже добре. Тепер м'яко, повільно, не поспішаючи, ми починаємо витягуватися в сторону, вправо, вліво за рукою. Дивимось догори і відкриваємо наші ребра в стелі. 1, 2. Відчуваємо, як тягнуться бокові лінії нашого тіла. 3, 4 і 5, 6, 7, 8, 9. Останній. 10. Тепер ніби закриваємо себе рукою і тягнемось діагональ. Лівий лікоть призігнутий, правий рівний і змінюємо сторону. 1. І 2. За рукою максимально. Вперед перед собою. 3. 4. І 5. 6. 7. 8.
9 і 10. Супер, є. Вкладаємо руки на коліна і грудиною малюємо коло. Скругляємо спину і через центр. 1 і 2. Кругла спина позаду, перед собою грудину проштовхуємо вперед. 3. 4. Поки що працюємо тільки в один бік. 5. І тепер в інший бік. 1. Відчуваємо тепло в спині. 2. 3. 4. І 5. Супер. Переходимо м'яко в позицію на 4. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Руками, відштовхуючись від килимочка, ми скругляємо максимально грудний відділ, розслабляємо тут голову, задню лінію шиї тягнемо також і дивимося собі в пупок. Видих. На вдих, погляд на край килимочка перед собою. І видих, вдих. Переважно працюємо грудною кліткою. Видих, вдих. Гомілки впираються в килимочок, руки відштовхуються від килимочка. Максимально відчуваємо, як ми працюємо з вами грудною кліткою. Тут в спині має бути дуже добре. І погляд перед собою. І ще кругла спина. Прогнута. І кругла. Прогнута. І тепер грудною кліткою малюємо коло в правий бік. 1. Лікті можуть трішки призгинатися, бути м'якими. 2. І 3. 4. І 5. В інший бік малюємо коло грудьми і догори відштовхуємось від килимочка. 1. 2. 3. Тазом сильно не працюємо. 4. І 5. Супер. Є. Руками проходимо вперед перед собою, грудину провалюємо вниз до килимочка, підборіддя на килим, погляд вздовж лінії килима. Під нашими колінами кульшові суглоби. Є, тримаємось тут 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. Праву руку заводимо в середину, вкладаємо її на плече, вухом лягаємо на килимочок і ліва рука перед собою. Тримаємося в цій позиції. Є і 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, змінюємо сторону. Інший бік. Ліва рука вкладаємо на килимочок, вага тіла на плечі, потім вкладаємо вухо і витягуємо рукою перед собою. Тримаємося 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. Витягуємо праву ногу перед собою, ліва нога позаду рівна. І руками тягнемось до стелі. Тримаємось тут 5. Відчуваємо, як тягнеться задня лінія наших ніг, також передня поверхня стегна задньої ноги. І руками витягуємось наверх. І ще 3, 2, 1. Руки на килимочок, штовхаємо таз назад, передня ніжка, носочок на себе і животом ніби лягаємо на передню поверхність наших стегон. Тримаємося 5. Носик видовжується до великого пальця нашої ноги. 4, 3, 2, 1. М'яко змінюємо сторону. Права нога назад, ліва перед собою. І витягуємо руки наверх. Тримаємось тут, під п'яткою ваше коліно, задня нога в упорі. Відчуваємо розтягнення задньої лінії та передньої наших ніг, і передня і задня нога тягнеться, а ми тягнемося наверх. І ще 3, 2, 1. Руки в упор і передня ніжка, носочок на себе, животом тягнемось на передню поверхність стегон, носиком видовжуємось до великого пальця нашої ноги, тримаємось тут 5, 4, 3, 2, 1. М'яко прибираємо ногу назад. Сідаємо сідницями на п'ятки, коліна разом, руки ховаємо за голову в замок, круглою спиною виходимо вперед, перед собою, підборіддя тягнемо вниз і розслабляємо задню лінію нашої шиї. Тримаємося 5, 4, 3, 2, 1. Носом малюємо знак безкінечності, можна закрити очі. М'яко відчуваємо, як тягнеться задня лінія нашої шиї, а тепер і бокові її лінії. Ми не тиснемо руками на голову, ми лише їх поклали, і вага наших рук робить своє діло, вона допомагає тягнутися. І ще 3, 2 і 1. М'яко через центр піднялися до гори, розкрили наші долоні та подякували собі за цю чудову руханку.